В, про бердянський, про підлітків українських, які, на жаль, були вбиті росіянами. Вчора їх мали поховати, але новини, які надходять про те, що батькам окупанти все-таки не віддають тіла для того, аби вони могли попрощатися і, власне, провести в останню путь. Чи ви щось про це знаєте?
На жаль, з цього питання досить мало інформації, надходить тільки те, що з офіційних джерел і те, що поширюють батьки. А, ну, так ось склалася ці ситуації, що мало хочуть спілкуватися на цю тему, поширювати навіть місцеву інформацію. А це дуже болюча тема для проукраїнськи налаштованих бердянців. А більш того, багато хто відзначає, що, можливо, Еф Ес Бе чекає для того, щоб правильно організувати там похорон, умовно кажучи, і зафіксувати всіх, хто туди прийде, і відфільтрувати тих людей, які, відповідно, не були знайомі з цими підлітками, там, не училися разом з ними в школі, не були їх там класними керівниками, там, або просто вчителями, а взяти тих людей, які, як то кажуть, небайдужі, і взяти їх на карандаш Еф Ес Бе. Тобто, наскільки ця інформація відповідає дійсності, невідомо, але вже ось такі от чутки по Бердянську ширяться.
Журналістка Ніна Курята каже про те, що газета The Times опублікувала, власне, матеріал про страту росіянами Тиграна Оганесяна і Микити Ханганова, і що її збентежило, якось навіть обурило, засмутило, те, що в заголовку і підзаголовку не було ні слова про те, що окупанти вбили цих підлітків на окупованій українській території. А натомість було написано, що хлопці були з автоматами Калашнікова. Там такий текст: яка б не була правда, о сьомій вечора того дня школярів застрелили, для Росії вони терористи, для України герої. Все, що можна зробити для пам'яті цих хлопців, це, власне, це, власне, написати скаргу в цій редакційній статті. Це така, така єдина можливість зробити це. І це зробила журналістка, тому до тих людей, які англо... знають англійську мову, на сайті The Times заходите і пишете скаргу. В цій газеті є спеціальний відділ, який розглядає такі скарги і потім реагує на них. Тож, якщо, якщо вам не байдуже, це також наша боротьба з тим, як світ бачить все те, що з нами тут відбувається. Пане Сергію, але от що би ви сказали тим авторам цієї статті про Тиграна Оганесяна і Микиту Ханганова, які кажуть, що для Росії вони терористи, а для України герої?
А ці автори, в принципі, не розуміють порядку денного будь-якого конфлікту, неважливо навіть українського чи ні, а на території, де відбувається конфлікт. Тобто ці автори живуть в тому світі, в якому а, все завжди добре, і єдина проблема, яка може бути взагалі, це терористичні акти. От, от вони живуть в світі, де вже тридцять років ніхто ні, ніде ні з ким не воює, тільки теракти, і тому для них будь-хто, хто проти влади, це терорист. Незалежно від того, яким чином ця влада зайшла, зайшла на цю територію, як вона її здобула тощо. А треба доносити до них, що є таке поняття, як партизанський рух, а, і це не є поганим, це є добрим в даному випадку, і а, треба визначитися, Росія окупант чи <clears throat> Росія здійснює свої законні права, і якщо вони за всю світову спільноту і розуміють, що Росія окупант, то не може бути терористичних актів відносно окупантів. Це партизанська боротьба, і вона в чомусь навіть була успішна, тому що хлопці більше року чинили спротив, допомагали З С У, ця інформація вже надходить, що вони там передавали цінну інформацію тощо. Тобто це хлопці, які тривалий час, це не була разова, разова дія, а тривалий час допомагали в деокупації рідного міста. І це їх цілковита, за це їм цілковита повага і шана.
І якби не було окупації, якби не було повномасштабного вторгнення, якби, в принципі, Росія не пішла на Україну війною, то хлопці навряд чи би брали в руки Калашнікова і, і боронили себе і свою країну, а просто жили би своє, своє дитинство, проживали його і, і думали про те, як закінчувати школу, як кудись вступати, можливо, десь би поїхали в якісь інші країни навчатися, але, на жаль, на жаль, росіяни обірвали їхнє життя. Дякуємо, пане Сергію. Сергій.